Доброго дня! Хочу вам зробити відеоогляд уже пшенички. Це поле у нас 50 гектарів. Пшениця — це саме останнє поле, яке ми сіяли. Це було приблизно 27 жовтня, самий пізній посів. Ситуація у нас продовжується з водою. Поки що ще мокро, але ми працюємо як можемо. Пробували виходити в поля, робити культивацію передпосівну під соняшник. Поки що нічого не виходить. Ще в нас залишилося 300 гектарів ріпаку, який ми не можемо підживити і якому не можемо нічого зробити. Ось такі калюшки. Там чуть більше. Отак. Це ми йдемо по верхній частині поля, і тут ситуація трішки краще, тому що якщо спуститись туди, то там значно, значно мокріше. Зараз дійдемо до цієї калюжі більшої. Я в чоботах спробую її пройти. Побачимо, яка глибина мені самому цікаво. Бачите, тут аж прям як на річці жабуриння всяке. Ось якщо подивитися через воду, то видно, що тут були рядки пшениці колись. Тепер вони вимокли і лишилася така калюжа. Ну, глибина, отут, мабуть, саме глибше я щас. Ну, отак. Ого. Ну, чоботи витримали навантаження. Я пройшов її. Ну, така калюжка. Тобто ми далі продовжуємо плавати. Сьогодні вів розмову про те, щоб найняти дрони, щоб покропити, тому що є поля, які заростають бур'яном. Хочемо хоча б забрати бур'ян, щоб не створювати конкуренцію. Ну і надіємося на те, що колись ця вода звідси піде. Отакі справи. Ще одне поле пшенички.
Знову води. Чим це поле відрізняється? Тим, що тут попередник озимий ріпак. І я хочу сказати, що те, що я бачу на сьогодні, чомусь по соняшнику краща пшениця, як по ріпаку. Хоча вважають, що ріпак повинен бути кращий попередник. А це вже поле жита. Ми його сіяли одразу після пшениці. Отам поле пшениці, де я тільки що був. Ми його сіяли, закінчували сіяти 2 листопада. Це було саме останнє поле, яке ми сіяли осінню. Це було поле жита. Воно, звичайно, не розкущилось, але так ми посіяли. Також є місцями вимоки. Тут ми наверху, тут їх немає. Але, як бачимо, що воно перезимувало. Єдине, що немає тої відповідності кущення, яке б хотілося. Ну, побачимо, що воно з часом покаже. Хочу вам показати результат від того, як від вимокання відрізняється, як розвиваються рослини. От, якщо видно на горбку, воно зелене, потім пішла долинка, тут була вода, ось її практично немає. І потім на горбку вам знову ж таки пішло зелене. Вода забиває, не попадає повітря, корінь вимокає, слабшає. І відповідно, он взагалі там далі, можна сказати, водойма нова появилась. Зараз туди підійду, покажу вам ближче. Ось я вже підійшов до цієї калюшки, до цієї водойми, як би її назвав. Тільки що проходив, побачив жабу, тобто в нас в полях дійсно жаби квакають. Я її сфотографував. Навіть не полінувався, обійшов, поміряв. І тут, де було посіяно жито, зараз практично 90 соток, тобто майже гектар отакої калюжі. Тобто було жито, став гектар, гектар ставка якогось. Такий цей рік. Ну вже чесно, вже ця вода починає дратувати, тому що нічого не можна спланувати. Терміни затягуються. Сіяти багато, роботи багато, а через ці води все стоїть.
І заставляє трішки нервувати. Нічого не можна спланувати, знову ж таки. І ми не знаємо, що буде далі. Тому що якщо ще в травні буде такі опади, то буде дуже важко. Але будемо оптимістами, будемо вірити в те, що все буде просто супер.